А зараз до інших подій. В Івано-Франківську знову говорили про шкільне харчування. Питання організації харчування дітей у навчальних закладах залишається одним із найбільш актуальних. Попри фінансову скруту, кошти на ці цілі були виділені із міського бюджету. Проте вартість одноразового харчування для учнів зросла з трьох з половиною до семи гривень.
В Івано-Франківську знову говорили про шкільне харчування. Питання організації харчування дітей у навчальних закладах залишається одним із найбільш актуальних. Петро Ласійчук каже, попри скрутну ситуацію із міським бюджетом, кошти все-таки було виділено, а вартість одноразового гарячого харчування для учнів зросла з п'яти до семи гривень.
В кінці минулого року у нас було підготовлено проект рішення сесії міської ради, і вартість одноразового гарячого харчування для учнів збільшена з п'яти до семи гривень. Незважаючи на скрутну ситуацію з міським бюджетом, було вишукано, ну, більше трьох з половиною мільйонів, і ця вартість харчування була збільшена.
Підприємець Ірина Дубова надає послуги із громадського харчування для учнів однієї із шкіл міста. Зараз у області перебувають діти із східних областей. Для них шкільне харчування є безкоштовним. Жінка каже, підприємці повинні розуміти складну ситуацію в країні і допомагати усім, чим можуть.
Кожен підприємець кожного року харчує за свої кошти. От я можу харчувати, харчую п'ятнадцять чоловік безплатно. І вже дитина у мене на групі продовженого дня в другому класі, вже вона харчується безплатно, тому що там важкі матеріальні умови. І от я по своїй школі п'ятнадцять дітей харчую безплатно. Так що, якщо мені адміністрація школи скаже, що до нас хтось ще прибув, питань нема ніяких, ми це все візьмемо за свої кошти.
Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.